Винник у Трускавці, і зараз за декілька хвилин на центральному бюветі відбудеться невеличкий концерт. Падає свіжий сніг у Трускавці. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз йдемо від бістро «Рідний край», йдемо до центрального бювету дивитися анонс концерту. У мене, здається, на каналі в цьому році ще анонсів концертів не було. Тому, напевно, це буде перший. І всіх запрошую з собою на прогулянку, заодно подивитись, як виглядає взимку курортне містечко, чи є люди на відпочинку, бо якщо зараз буде анонс концерту, то точно прийдуть люди дивитися цей анонс. Ліворуч від нас знаходиться церква Святого Миколая. А ще, друзі, ви в коментарях запитували, які концерти будуть найближчим часом. Ну, зараз все по черзі, там біля бювету є афіші всіх концертів, які найближчим часом будуть у Палаці культури Шевченка. Знаю, що сьогодні ще концерт є в Кришталевому палаці ввечері, здається, 19:00 приїжджає співати Ігор Богдан. Був раніше такий співак, колись, пам'ятаю, був такий концерт на замовлення, і там часто були його пісні, його колядки. Ну і каже, що сьогодні колядувати буде ще й у Трускавці в Кришталевому палаці. Не знаю, чи буде анонс концерту, бо раніше, коли концерти в Кришталевому палаці були, то там навпроти Кришталевого палацу відбувалися також анонси. Можливо, сьогодні буде навіть два анонси. Ну, подивимось, друзі. Сьогодні вже 24 січня, зараз 12:15, через декілька хвилин розпочнеться анонс концерту. Перед нами готель «Нафтуся», також музей історії Трускавця. Погода сьогодні дивна, мінус 2, падає дрібний дощ з невеликим снігом. І ви, друзі, в коментарях запитували, де біля Трускавця можна покататися на лижах. Плануєте приїхати сюди на відпочинок і покататися на лижах. У мене є на каналі вже 2 або 3 відео про гірськолижні курорти взимку цієї зими, цього року. Недавно знімав Буковицю в місті Борислав за 7,5 км від Трускавця, і за 70 км від Трускавця ще є такий чудовий відпочинковий комплекс, називається Плай, гірськолижний курорт. Це такий, знаєте, маленький Буковель. Дійсно, там багато роботи зроблено і два крісельних підйомника, людей також на вихідних вистачає. Тому, якщо приїхали у Трускавець на відпочинок і плануєте покататися на лижах, то краще обирати будні дні, тоді немає таких великих черг і дійсно класно можна покататися на лижах або на сноубордах, на тюбингу, також десь на снігоходах. Не знаю, не бачив із Трускавця екскурсії на гірськолижний комплекс Плай. Зараз вона би була дуже популярна, до речі. Дійсно, там є що подивитися, є чим зайнятися, є як класно провести час і не тільки взимку, там також і влітку є оглядовий майданчик, є гойдалки такі величезні, як і у Буковелі, є ресторани, є спа-центри, і все, що потрібно для активного відпочинку, катання на конях, є там музей, є якась там сироварня навіть також недалеко біля цього гірськолижного комплексу. Ну а ми, друзі, йдемо бульваром Торосевича, людей, бачу, вистачає. Зараз через хвилин 20, коли розпочнеться анонс концерту, я думаю, що людей буде значно більше. Ну і також читав коментарі на рахунок вартості відпочинку на тих гірськолижних курортах. Друзі, дивіться відео у мене є на каналі, і Буковиця, і Плай. І в кожному відео я розповідав про ціни, там все докладно розписано. Ну, поки що Буковиця найдешевший гірськолижний курорт з тих, в яких я був. Пам'ятаєте, я ще обіцяв Славське і також Крутогір. Ще один гірськолижний курорт є у місті Борислав. Можливо, завтра, сьогодні, бачите, така погода. Завтра ніби має бути трохи сонячно, тому можна буде поїхати туди, познімати для вас відео, можливо, на чомусь там покататися. Це, до речі, гірськолижна база від готелю Трускавець 365, це їхня база, і вони своїх людей там возять безкоштовно і вчуть безкоштовно кататися на лижах. Також послуги інструктора включені у вартість відпочинку. Бачите, що бульвар Торосевича розчистили від снігу і вже навіть музичний паровозик катає дітей до парку, до центрального парку Адамівка, який знаходиться у місті Трускавець. Парк зараз виглядає зовсім по-іншому, набагато менше стало дерев, ніж було років 10 тому. З кожним сильним вітром, знаєте, падає одне або кілька дерев, і їх зрізають. Ну, парк старий, дерева дуже старі. Поки молоді виростуть дерева, то потрібно дуже багато часу. Вже потихеньку люди підходять до центрального бювету, бачу, навіть з центрального бювету виходять, бо там можна зігрітися, там працює опалення. Зараз на вулиці прохолодно. Ну, добре, що немає вітру, але падає такий дрібний дощ з невеликим снігом. І люди вже почули, що зараз відбудеться анонс концерту від Віктора Винника, і вже почали виходити з бювету сюди. Ну і ми зараз, друзі, почекаємо кілька хвилин, і зараз відбудеться анонс концерту, напевно, вперший у цьому році.
Тан, поїзд поїхав, голуби полетіли. Вітаю всіх відпочивальників та мешканців, які випадково заблукали в Трускавецькому парку. Мене звати Віктор Винник, і я тут, щоб нагадати вам, пролетіли, і собі, що завтра, не сьогодні, а вже завтра, 25 січня, тут недалечко в Палаці культури відбудеться мій концерт. Бачите, ми спільними зусиллями якось таке враження, що переламали ці морози, вже йде до тепла, до весни. Давайте поплескаємо, так трохи в руки буде тепліше вам.
От, і що ми будемо завтра робити? Ми завтра будемо робити щось таке файне, щось таке красиве. Будемо робити, щоб ми були разом і нам було тепліше, і не тільки тілесно, а й душевно. Будемо робити красиво. Палац культури. Дякую всім. Та підходьте ближче, що ти, я не кусаюсь сьогодні. Завтра буду, сьогодні ні. Так що підходьте, будь ласка. І я хочу подякувати вам усім під цим чудовим прикарпатським небом, тим сніжком цією зимою, цим початком такого не дуже лагідного 26-го року, що ви всі тут, що ми всі живі і трошки здорові. А після того, як поїдете з Трускавця, будете ще здоровіші. І дякую вам всім, що ми з України. Дякую вам. Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти со Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України. І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном, і сорочина біла, і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути, на що чекати? Одна земля, і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Ми з України. А ну дайте руки, хто з України? В ритм! Чекаю, чекаю, чекаю усіх. Вже завтра, 25 січня, в Палаці культури Шевченка о 19:30. Будемо робити красиво, тепло і світло. Дякую вам.
Спробуємо разом, це просто.
Один, два, три. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Ми з України. Так, ми з України.
Так, ми з України. Дякую вам! І поки хтось, можливо, захоче придбати квиток, всі решта можуть просто сфоткатись. Я би з вами дуже хотів з усіма сфотографуватися. Дякую вам, що ви такі морозостійкі.
Тож нагадуємо, що завтра, 25 січня, у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник з концертною програмою «Я з України».
Надриваються струни, відкриваються рани, зекономимо суми, не поїдемо в Кани. Розломили надвоє, витекли в океани, а я заплутав.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім велике дякую за донати, за підтримку каналу Truskavets Travel, за ваші лайки, коментарі. Всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!